У кожної людини в житті відбуваються якісь втрати. Втрати роботи, втрати е, членів родини, втрати близьких. І якщо говорити про втрати військовослужбовців, е, це дуже-дуже така болюча тема. І сьогодні ми поговоримо з вами про стадії, які є горювання. Перша стадія – шок та заперечення, коли людина просто не вірить в те, що відбулося. Саме на цій стадії людина взагалі може не відчувати ніяких емоцій. Друга стадія – це гнів або злість. На цій стадії людина вже розуміє, що щось відбулося, що відбулася втрата коханої людини, і починає злитися. Починає злитися на весь світ, на себе щось не так зробила, починає злитися на кохану людину, починає злитися на інших. І тут це нормально. Злість взагалі це нормальні почуття, і поки не пройде ця стадія, людина не може двигатися далі. Наступна стадія – це торг. Коли ми думаємо про те, що, можливо, щось якби ми змінили. Можливо, якби ми не пішли гуляти, ту там, чи повістку, чи ще щось, він би не получив. Можливо, якби я там не подзвонила в той час, щось не сказала. Тобто ця стадія – це постійно якісь як торги. Якби я зробила так, або не так, або ще щось. Четверта стадія – стадія депресії. Це нормальна стадія, коли людина плаче, горює, тужить, кричить і так далі. Тобто ці стадії е, обов'язково треба прожити, перепрожити, щоб людина могла двигатися далі. І остання стадія – це смиренність, коли людина знає, що вже треба двигатися далі, вона розуміє і йде смиренність. І тут вже залишаються спогади з людиною, залишаються якісь приємні моменти, і людина навчилася жити далі без цієї людини. Кожен проживає втрату по-своєму і індивідуально, але є е, загальні рекомендації, які допоможуть справитися з втратою. Перше – це дозволити собі горювати. Скільки треба часу відплакати, відтужити, відгорювати, відзлитися. Друге – просити допомогу, підтримку близьких. Третє – звертатися, якщо є потреба, до спеціаліста, психолога, психотерапевта, психіатра. Також є групи підтримки загиблих військовослужбовців, де людина може приходити, бути в цій групі І е, говорити про себе. Також залишатися в рутині тих справ, хобі, які є, продовжувати турбуватися про себе, про своїх близьких. Якщо ми любимо танці, співи, то продовжувати займатися цим, підтримувати своїх дітей, близьких, розповідати обов'язково про те, якщо є навіть маленькі діти, про те, що сталося. Не обманювати дітей, що тато десь там, чи його немає, чи мама. Тобто говорити про те, що є. І обов'язково підтримувати пам'ять людини, якої вже немає. Це сюди можуть бути якісь листи прощання, вечір пам'яті, обряди, збори з побратимами. Втрата військового – це як зірка, яка вже згасає. Вже вона не буде світитися, але її полум'я буде з нами назавжди. І якщо на душі буде темно, то ми завжди можемо пам'ятати про те світло, яке вона нам давала.